Новий рік розпочався для одеситів і мешканців ряду інших міст півдня України під звуки вибухів. Ворог продовжує терор як на свята, так і в будні, говорить начальник О К прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Перший тиждень нового року був, на жаль, окреслений в тому числі і з самим початком нового року, атаками на південні регіони безпосередньо в новорічну ніч. І Одеса, і регіони зазнали ударів, ударів безпілотниками, а пізніше була ракетна атака, досить потужна. другого січня знов ворог застосував потужну масовану ракетну атаку.
Кожної ночі в новому році мешканці південних регіонів прокидаються від сигналів повітряної тривоги.
Кожну ніч фактично ми продовжуємо бойову роботу з протиповітряної оборони, коли відбиваємо дронові удари по різних регіонах України, в тому числі в нашій зоні відповідальності. Це особливість в тому, що прямування якраз починається саме з нашого сектору вогню. І випускаючи дрони з тимчасово окупованого Криму, ворог намагається спрямовувати їх спочатку з тимчасово окупованої території Херсонщини, щоб бути максимально просунутим і неураженим.
Ворог постійно змінює тактику та використовує особливості ландшафту нашого регіону, підкреслює Наталя Гуменюк. Наприклад, прямування дронів через акваторію Чорного моря ускладнює їх виявлення. Складні маневри, захід на удар з різних напрямків – це намагання обійти системи протиповітряної оборони.
Крім того, вдається до тактики на прямування повітряних цілей максимально наближено до житлових кварталів і промислових районів, де робота протиповітряної оборони може також відбиватися на завданні шкоди як будівлям, так і людям. І це тактика війни. Якби не було атак, то не було б і відповідних уражень навіть уламками.
Українські військові постійно аналізують ситуацію, щоб найбільш ефективно протистояти атакам.
Ми бачимо, що вони, намагаючись ускладнити нам роботу, перефарбовують дрони в більш темні кольори. Це дійсно робить їх майже непомітними вночі. Вони намагаються використовувати мішані атаки різної комбінації з ракетами повітряного, морського базування, дронами або використовуючи різні сегменти доби з опорою на те, наскільки виснажений людський організм. Тому що ми розуміємо, що протиповітряна оборона – це не тільки техніка, озброєння, це люди, в першу чергу, які пильнують, які виявляють, які здійснюють наведення і ураження цілей.
Що стосується техніки, то її багато не буває. Військова техніка – це розхідний матеріал, який використовується, зношується при такій потужній роботі, і його треба постійно оновлювати.
Нам потрібно більше зброї, яка зможе захищати на більших відстанях, тому що зрозуміло, що, повертаючись до розмови про ураження і роботу протиповітряної оборони, наприклад, над житловими кварталами, це також дуже небезпечно для населення. Якщо б ми мали багато систем далекобійної протиповітряної оборони, звісно, нам би вдавалось збивати цілі і виявляти їх ще, в, поки вони не підійшли до населених пунктів.
Незважаючи на те, що ворожі кораблі відведені на велику відстань, рівень ракетної небезпеки залишається надзвичайно високим, підкреслила Наталя Гуменюк. Сьогодні в Чорному морі продовжують чергування два надводних ракетоносії.
Генеральний штаб оцінює рівень ракетної небезпеки постійно високим, оскільки ракетоносії ворог застосовував навіть з пунктів віддаленого базування. З Новоросійської бухти вже були пуски ракет. Також вони запускали ракети із Севастопольської бухти і, незважаючи на те, що в них є певні складнощі в використанні калібрів, вони все ж таки споряджені і мають немалий потенціал застосування цих ракет. Щонайменше сорок ракет зараз вже споряджені на ракетоносіях, які, знаходячись в пункті базування, готові за дві-три години прибути на пусковий рубіж.
Чи спостерігається якась циклічність ракетних атак? Чи є після масованої атаки декілька днів, коли можна бути відносно спокійними? Це залежить від потенціалу ворога, пояснює пресофіцер і говорить, втрачати пильність не можна.
Ворога достатній потенціал, щоб, до прикладу, застосувати атаки хвилями, в тому числі не даючись нам оговтатись. Яку тактику вони оберуть, ми знати не можемо, хоча розвідка працює і, відповідно, про потужні небезпеки, про особливості якоїсь загрози ми оперативно сповіщаємо.
Військові також наголошують, громадянам не слід відноситися до сигналів тривоги легковажно, і коли вона лунає, слід йти до укриття.